Вітаю глядачів телеканалу М-студіо. В ефірі програма "Діалоги". Сьогодні у нас в гостях Галина Кутасевич, заслужена артистка України. Вітаю вас, пані Галино.
Добрий день.
Хотілося б сьогодні розпочати з вашого творчого шляху. У вас таке досить насичене життя. І розкажіть, з чого все починалося, з чого починалася ваша професія, ваша діяльність в професії?
Ну, професія розпочалася з вступу до інституту. Тоді ще театральний інститут, зараз це університет. Але самі істоки. Я би хотіла сказати, моя мати з Полтавщини, мій батько з Рівненщини, там десь біля Білорусі він народився. Але молодими вони приїхали у Донбас. Тоді це було потрібно відбудовувати. І там вони познайомилися, і там вони побралися. І я вже народилася в місті Горлівка, в Донбасі. І це моя мала, мала батьківщина. І я гадала, що я там пробуду все своє життя. Я дуже-дуже довго хотілося туди вертатися і вертатися і вертатися. Але так сталося, що я таки вступила у Київський театральний інститут. І після інституту все одно хотіла вернутися. У Горлівці не було професійного театру, я їздила в Маріуполь. Але не знаю, повезло мені чи не повезло. Але коли я приїхала туди якось так ось показатися, вони були у відпустці. <laughs> І мені не повезло. Але ми з моїм чоловіком, також актором, приїхали у Мукачево на запрошення. Показалися і нас разом взяли. Ну,
Як давно ви живете в Мукачеві і як давно взагалі виступаєте на сцені Мукачівського театру?
1983 рік, вересень місяць. Ми приїхали і почали працювати. Тобі ж вже більше 40 років. І працюємо ми у цьому театрі з першого дня і до сьогоднішнього. Так що от такий мій творчий шлях.
Свою першу роль тут в Мукачівському драматичному театрі пам'ятаєте? Що це було?
Пам'ятаю. Мені здається, що це був такий срочний ввод. Мене ввели в виставу, ви була молода актриса, і мене ввели.
І пам'ятаю першу казочку. Ми грали з моїм чоловіком Лізу Дурочку і Івана Андрія Дурака. І коли ми виходили із театру, діти кричали нам: "Ой, Андрій дурак іде, і Ліза дурочка іде". <laughs> Вони нас пізнавали. Трошки було обідно, але якось от, слава прийшла зразу з перших же днів до нас.
Розкажіть на творчому цьому шляху, яка для вас була найскладніша роль, яка, можливо, найбільше вам запам'яталась?
Ви знаєте, ролі самі по собі кожна складна. Кожна складна. Це треба прожити, пережити, створити щось інакше. Дуже гарно пам'ятаю роль Проні за двома зайцями. Я молода, гарна, лірична, поетична. І вдруг роль Проні. До речі, він мені дав її мій чоловік. Це його режисерська робота. Ну, було важко. На злом мені, моїм почуттям. Але ми знайшли там і лірику, і любов. Але ж Проня, вона хоч і гидка, недосвідчена, але ми знайшли так разом з Юрієм, що вона ж щиро, щиро полюбила. І на цьому я почала будувати свою роль. І я дуже гарно її пам'ятаю. Це були перші труднощі, перший такий злом. Ломала я себе. А взагалі я щаслива у цьому театрі в нашому, тому що мені довелося грати дуже різні ролі, протилежні. Я грала в одній радянській п'єсі «Мати Ісуса». Вона так і називалась «Мати Ісуса». Я грала, опять-таки, одній радянській п'єсі «Панночку» по Гоголевському Вію. Написала одна драматургиня таку п'єсу. Це та панночка, яка літає у гробу. Тобі ж, дивіться, свята людина, да, мати Ісуса, і якась дьяволиця. І це мене дуже радувало. Треба було різні, різні висоти брати. Пам'ятаю дуже гарно Роль Ніни у «Маскараді» Лермонтова. Я навіть мріяти не могла про цей матеріал, про цю роль. Але мені довелося її зіграти. Дуже гарно пам'ятаю. Ця вистава була таким флагом дуже багато років в нашому репертуарі.
Розкажіть, от ви приміряєте на собі стільки ролей, стільки різних особистостей. Як при цьому ви не втрачаєте себе і як вживаєтесь в ці особистості?
Ну, дивіться, роль, образ, його немає. Ми повинні його створити. Я не приміряю вже щось готове на себе. Ми створюємо разом з режисером, створюємо на основі своїх емоцій, своїх інструментів, своїм пластикою, своїм голосом, своїм розумом, своєю фантазією. І тому індивідуальність, вона нікуди не дівається. Кожна роль створюється на основі моєї індивідуальності. Це так воно є. Дивіться, скільки Гамлетів ми бачили, да? Скільки... І вони всі різні, тому що особистість, яка грає цю роль, творить її, вона создає свій образ. Це важко, але вкупі з режисером це дуже везе, коли актор з режисером якось в одній струї, однаково мислять, довіряють один одному, бачать більш-менш в одному напрямку, коли вони люблять один одного, коли вони поважають один одного. Це дуже-дуже-дуже допомагає. Але буває по-різному.
Розкажіть мені, нашим глядачам, як проходить підготовка до вистав? Оця театральна кухня, дуже цікаво в неї би було зануритись хоча б вашими словами, вашими розповідями. З чого починається? Які етапи?
Починається все з режисера, який обирає матеріал, обирає п'єсу.
Угу.
І він дуже довго і багато над нею працює. Він повинен виставу вибудувати у себе в голові, у своїй уяві. І тоді готовий до цієї роботи, він пропонує це театру, пропонує акторам. І перші Зібрання наше починається з читки п'єси. Режисер читає п'єсу сам нам вголос. І це нам дуже багато дає. Хто вміє помічати, хто вміє слухати, той уже щось чує, щось вичисляє, як то буде. Потім йде читка вже по ролям розподіленим. І це називається такий застільний період за столом. Він продовжується, хто, який режисер, як собі його уявляє. Колись це було дуже довго, місяцями могло тривати. Зараз це все проходить набагато швидше. Ми розмовляємо багато, домовляємося, хто, як, розмовляємо про образи, про наскрізну дію, про те, про що ми будемо говорити, як ми будемо говорити. Іноді дуже часто режисер вже розказує, як це буде виглядати, і ми бачимо цю картинку вже. Іноді ні. І потім перший виход на сцену, він дуже важкий. Тому що ти виходиш іще з роллю і дуже багато відволікаючих моментів. Дуже важкий перший виход на сцену. Але все, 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 все потихеньку зліплюється, створюється. І виростає вистава, яку глядач уже бачить на сцені. Отак.
Прем'єра п'єси. Кожна п'єса, яку ви нову створили, завжди має прем'єру, тобто коли перший показ.
Так.
Я так думаю, це дуже таке хвилююче для кожного актора.
Безумовно. Безумовно. Оце хвилювання, воно іноді допомагає, а іноді заважає. Але треба оцей баланс, да, балансувати. І на хвилюванні воно і допомагає, і заважає. І треба, як той клоун, <laughs> що вистоює на цій дощечці, яка коливається туди-сюди. Безумовно, хвилювання є.
Є у вас якісь методики самозаспокоювання, наприклад, перед виходом на сцену?
А ви знаєте, за всі ці роки ні, ні. Просто з роками менше хвилювання. Ти вже опановуєш себе, все-таки є якийсь досвід. Але ви питали про те, які важкості є у нашій професії. І я вам скажу, це одна із тих важкостей <clears throat> у професії. Наш майстер нашого курсу Микола Миколайович Рушковський, народний артист України, дуже багато з нами розмовляв. Він не просто вчив, він любив нас, він поважав нас. Ми були якась одна сім'я. Його курс, ми і він. Царство Небесне, його вже немає на цьому світі. Він якось у довгих розмовах якось нам сказав таку річ. Ви знаєте, дуже важко на театрі перші 40 років. А потім іще важче. І я думала, ну як це так? Такого не може бути. В тебе такий досвід 40 років. Я бачила дорослих акторів, і мені здавалося, вони так гарно працюють, вони все знають. Вони такі розумні, вони такі досвідчені, вони так гарно зразу беруть все у свої руки, і їм нічого не треба робити, вони вже все знають. Але ні, я стала розуміти, що він має на увазі. Він таки був правий. Ось уже 42 роки, як я на сцені, і я розумію, про що він. Не легше, не легше, а важче. Як це не парадоксально звучить. З однієї сторони легше, опять-таки ці гойдалки, а з іншої сторони важче, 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 важче. Чому, не буду розповідати?
Тоді розкажіть, продовжуючи тему про 40 років, у вас уже такий вагомий, величезний досвід. І за ці роки ви могли помічати, як змінюється театр. Чи не змінюється?
Змінюється. Театр – це жива, жива натура, це живий організм. Адже театр – це ми, це всі робітники, як актори, як режисури, як адміністрація, як ті ж помічники технічні, художники, освітлювачі, звуковики, реквізитори, костюмери. Це все люди, вони це роблять. І від того, хто на цьому місці, від того і залежить, як Як виходить. Змінюються і працівники, і змінюються і відношення, і змінюється театр.
І, мабуть, змінюється ще якась технічний бік.
Ну
Змінюється освітлення, покращується, так? Останні роки, коли
да, трошки покращується <laughs> освітлення і звук.
звук, як взагалі з цього приводу? Легше так працювати, мабуть, чи складно було пристосовуватись до цих змін?
Ні, ні, у нас не такі радикальні зміни на нашій сцені, більш як вікова історія нашого театру. Більше 100 років, більше 100 років. І у тих старих стінах, мені здається, неможливо втілити усю ту на сьогоднішній день апаратуру і проче, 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 яке зараз є. Ми навіть, мабуть, і уявити не можемо, що зараз є на театрі, які технічні новинки, які технічні досягнення. І ми потрошку змінюємо, трошки-трошки змінюється наше технічне обладнання. Я тільки можу уявити, яке воно є на самому ділі десь у таких великих столичних театрах, і тим паче десь яких театрах не в нашій країні.
А чи змінився за цей час глядач?
Я не думаю. Я не бачу, щоб він так змінився. Той глядач, який приходить у театр, приходить до залу, він приходить не просто так, а за чимось. Хтось за розрадою, хтось за розвагою, хтось про щось подумати, да? Якісь дати відповіді на якісь свої питання, хтось від чогось відволіктися, як на сьогоднішній день. І глядач, він завжди був і є дуже лагідний до нас. Він полюбляє акторів, полюбляє це дійство, яке він бачить. І він завдячний дуже, да? Благодарний, завдячний. Так що якихось різких змін у глядачі я не бачу. Люди ми є люди, люди завжди є люди, які б віки не мінялися. Такий же глядач, мені здається, був і у Мольєра. Може, зараз трошки більш виховані. Але вихованість теж віками на той час. Вони, мабуть, були на свій розум виховані, на цей час по-іншому. Але глядач, я дуже люблю глядача, тому що він любить нас. Я бачу ці очі, які Вдячні дивляться на нас. Я бачу інколи, що зі мною на вулиці здоровкаються, як зі знайомою. Я знаю, що я не знаю цю людину, але він каже: "Добрий день". Зразу я не розуміла, що коїться, коли ще була молода. А зараз я розумію, що це мій глядач, мабуть. <laughs> Я кажу: "Добрий день". Я розумію, що, мабуть, мене бачили на сцені. Але я колись думала, що мене ніхто не пізнає на вулиці. Ніхто ніколи, бо я міняюсь. На сцені я одна, у житті я одягаю окуляри, якось так зачісую, чи щось одягаюсь. І ні, не впізнають. От ви сьогодні сказали, що ви мене не впізнали. Я розумію, ви бачили <laughs> молочайника, да? Да. Це дуже добре, що ви не впізнали. Це дуже добре, коли не впізнають на вулиці. Але молочайник то бабуся. І це моя перша така дотик до таких більш вже ролей більш старшого. Їй десь 80, не менше, а навіть більше. Бабуся, яка хвора, бабуся, яка живе у цій війні, у цій страшній окупації. І тому мені потрібно було бути зовсім іншою. Мені вдалося бути не собою, а якоюсь іншою.
Однозначно.
Дякую.
<laughs> Однозначно. Наостанок, розкажіть, яку би роль мріяли зіграти? Можливо, є у вас
Ой, ви знаєте, є такий вираз, да, хочете насмішити Бога, да?
потайка в душі?
<laughs> У мене були мрії. Якась здійснилася, а інша, я розказувала, де ж навіть і не мріяла, і не уявляла. А вона прийшла до мене. Більш в старшому віці в мене також було парочку мрій, але вони не здійснилися. Одна вже точно не здійсниться, а одна, ми почали працювати над п'єсою. І коли почалася війна, зупинилося, тому що троє наших акторів-чоловіків пішли на фронт, І зараз у нас дуже великий голод до акторів чоловічої статі. І ми зупинилися. Але хто його знає, може ще якось і повернемося до цієї. І тому я не мрію,
Поділіться секретом. Що це за роль була, про яку ви говорите?
яка мала бути статися.
Так.
Це... Господи Боже мій, ну буває таке випадіння. <laughs> Тому що я не хотіла озвучувати, розказувати. Давайте я не буду озвучувати.
Добре, на ваш.
Та хай я буду забобонна. Хай вона там відлежиться і повернеться до мене. Давайте.
О, до речі, актори забобонні, так? Чи це такий міф?
Не всі.
Не всі.
Не всі, як і люди. Актори теж люди. І вони всілякі, і вони різні, дійсно різні. Одні забобонні, одні хвилюються, а другі не дуже.
Ви.
Ну так, так, щоб забобонна, ні. Але якісь такі речі, що передаються із покоління в покоління, я стараюся виконувати. Наприклад, якщо от упали в мене роль, я маю сісти на неї, на долівку. І тільки потім підняти. І я саджусь. Не всі садяться, кажуть, ай, а я саджусь. Наприклад, останнім часом, я коли заходжу на сцену, коли починається вистава, я маю якось так рукою доторкнутися до сцени. Вона намолена, вона стільки бачила, да більше вже як 100 років. І якось так зробити, чи так, чи так.
Це взагалі такі цікаві дуже традиції. Дякую вам за нашу розмову. Може, наостанок хочете побажати тим, хто вступає на шлях акторства, якісь дати рекомендації, поради або, може, таке слово в майбутнє.
Ой, ви знаєте, тут рекомендації зайві. Тут або ти відчуваєш, що ти будеш щасливим у цій нелегкій, проклятій професії, що ти будеш, незважаючи ні на що, а багато є чого, що це наша залежність акторська від усього, що є на світі. Що незважаючи на все те крови, пот і сльози і хвилювання, ти будеш все одно щасливий. Тоді йди. Якщо ти багато дуже відсіються на кожному курсі. Люди приходять, вони думають, що це оп! І ти будеш красивий, гарний і порхати. Ні. Так дуже часто, дуже часто так не буває.
І якщо навіть, ну, тобі якось не поталановить, якщо ти не підеш на якісь гарні, хороші, великі, головні ролі, а ти будеш працювати десь середні, але якщо ти полюбляєш це, ти будеш працювати і робити свою справу. І любити, і заглядати за іншими акторами, які працюють в головній ролі, і думати, а от тут би я б не так зробив, і вдома якось думати, а як би ти зробив. І оцим жити, жити, жити. Якщо ти на це згоден, тоді йди. Але треба тисячу раз подумати, перш ніж йти у театральний інститут. Так, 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 так. До речі, я не знаю, у нас є актриса нашого театру, яка працює з молоддю у Мукачеві. І мені довелося цієї зими доторкнутися до їх, я співпрацювала з ними. І я бачу, яку величезну справу вона робить. До речі, багато дітей, хто полюбляє театр, хто полюбляє якесь представлення, дуже багато. Від маличку до закінчення школи. І я бачила, як у них горять очі, які вони дружні, які вони сповнені любов'ю, повагою, якоюсь співдружністю, співпрацею, які вони вдячні, які вони закохані. Я бажаю їм гарної долі.
Дякую вам за наше таке чудове, тепле спілкування. Дякую, що прийняли наше запрошення. В гостях у нас була Галина Кутасевич. Це була програма «Діалоги» на телеканалі М-студіо. До зустрічі на цьому ж каналі.
До зустрічі!